Свіжі новини сьогоднішнього дня, переможні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Припинення вогню між Російською Федерацією та Україною реально досягти задовго до кінця двадцять п'ятого року, заявив Буданов. Чи це реально? Так. Чи це важко? Ні. Це потребує щонайменше трьох сторін – України, Росії та США, і ми досягнемо цієї позиції, сказав очільник ГУР. Він підтвердив продовження підтримки США для України і ймовірну передачу додаткових систем П П О. Позицію Трампа він назвав послідовною, яку не варто оцінювати по дописам у ЗМІ, мовляв, він як керівник спецслужби знає більше. Київ запускає масштабний проект «Чисте небо» для захисту від російських дронів. На ініціативу виділять двісті шістдесят мільйонів гривень, які підуть, зокрема, на закупівлю техніки та створення ефективної системи реагування. Формуються додаткові мобільні підрозділи, які чергуватимуть у столиці та на підступах. Також створять центри підготовки операторів українських дронів-перехоплювачів. Про це говорить багато хто. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог анонсував тижневий візит до України. Під час конференції з питань відновлення він заявив, що приїде до Києва в понеділок, чотирнадцятого липня. Нацполіція ліквідувала злочинну групу, яка виготовляла фальшиві висновки про інвалідність. Масштабну схему з виготовлення фальшивих медичних висновків про інвалідність близьких родичів організували двоє мешканців Києва. Підробки виготовляли в орендованій квартирі за допомогою саморобного обладнання. За їх допомогою військовозобов'язані ухилялися від мобілізації або незаконно звільнялися зі служби. Колись тяжкими злочинами були підробка грошей чи фальсифікація, а тут медичні довідки. Дожились. Вартість однієї такої послуги стартувала від двох тисяч доларів. Прибуток організаторів сягав близько мільйона гривень на місяць. Але тепер їм світить до десяти років за ґратами. Мобілізованих ФОПів звільнили від сплати податків і подання звітності на час служби. А саме не потрібно сплачувати податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок – військовий збір. Тому займайтесь підприємницькою діяльністю. У екс-міністра інфраструктури Кубракова проводять обшуки. Д Б Р проводить обшуки у екс-міністра інфраструктури України Олександра Кубракова в справі про шахрайство нардепа Євгенія Шевченка. Кубраков заперечує будь-який зв'язок зі справою. одинадцятого липня генпрокурор повідомив Шевченку про нову підозру в шахрайстві, в особливо великих розмірах. За даними слідства, депутат в двадцять першому році використав свої особисті політичні та економічні зв'язки У Білорусі для оборудок з постачанням білоруських мінеральних добрив в Україну. З листопада двадцять четвертого року Шевченко перебуває під вартою за підозрою в державній зраді. На Росії спалахнув механічний завод в Орську Оренбурзької області, де виробляють артилерійські гільзи та комплектуючі для ер ес зе ве. З'явились деталі атаки добрих дронів у Московській області. Під ударом був Лоховицький авіаційний завод, який спеціалізується на виробництві та модернізації винищувачів Міг двадцять дев'ять, Міг тридцять один та їх модифікацій. Міраж літак помітили в небі над Київщиною. В мережі з'явилися кадри, які за понад три роки повномасштабки стали справжньою дивиною. Попередньо це літак Ан сто двадцять чотири «Руслан», деталей поки що немає. На Росії слідом за попередником ліквідований командир сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти. Дякуємо хлопцям за гарну роботу. За минулу добу зе ес у відпрацювали тисяча сорок живої сили, два танки сі бе бе ем, двадцять три артилерійські системи, двісті двадцять два бе пе ел а, чотирнадцять крилатих ракет та сімдесят три одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!